Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цією зимою. Минулої зими майже 14 мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки. Ми будемо допомагати нашим людям. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів. Звісно, працюємо і для розширення медичних програм. Проект чекапів, який готує Міністерство охорони здоров'я України, тобто можливість кожної дорослої людини приділити більше уваги своєму здоров'ю, має запрацювати вже в січні. Я доручив уряду найближчими тижнями завершити підготовку цієї зимової підтримки і представити деталі пакету до 15 листопада.